47-річний ветеран Євген Федосєєнко з позивним «Черешня» – учасник рівненської команди з баскетболу на кріслах колісних.
Це дійсно чудова гра, і вона затягує. І от завдяки нашому голові Федерації баскетболу, голові Федерації бадмінтону Рівному Колі Дідовцю, ми отримали можливість збиратися тут, в цьому спортзалі. І потрошку тренуємося, поки що раз на тиждень, але далі буде більше, я сподіваюся. Намагаємося долучати всіх охочих сюди. Ветеранський спорт – це важливий аспект у відновленні, тому що він дійсно соціалізує.
Євген родом із Запорізької області. У 2023 році чоловік отримав осколкове поранення під час оборони Бахмуту. Потому лікувався на Рівненщині. Каже, саме тут під час реабілітації він почав займатися ветеранським спортом.
Я був в Клеванському госпіталі ветеранів, ну і там саме з води почались перші рухи ногами. То спочатку я не міг взагалі поставити їх на дно. Зі мною залазив у воду реабілітолог і так далі. Тобто прості рухи в сторони, внутрь, вверх, вгору, від себе до себе. Ну і от він каже, а я відчуваю, що я не повністю тобі допомагаю, ти щось ти робиш сам. Дійсно, хода відновлюється потихеньку, дуже маленькими крочками, навіть непомітними, але оглядаючись так на місяць, на півтора назад, спостерігаєш, що десь якісь малюсенькі плюсики, але додаються.
Відтоді Євген щоденно займається плаванням, адаптивним баскетболом і бадмінтоном, відвідує тренажерний зал. А ще чоловік став учасником змагань повітряних сил США.
Це вже обов'язок надихати і спонукати, мотивувати своїм власним прикладом побратимів, які повертаються з районів бойових дій в такому стані. Це трошки не про медалі. Це саме про рівні можливості для всіх. У нас в Рівному є будь-які можливості в будь-якому виді спорту себе спробувати. Окрім того, ще завдяки програмі «Ветеранський спорт» також можна сплачувати абонемент в будь-якому спортивному закладі.
Державною програмою «Ветеранський спорт» скористався і Євген. Грошову допомогу він використав на абонемент у тренажерному залі та басейні. Більше про цю послугу розповів тренер-реабілітолог Ігор Головко.
Ветеранський спорт – це програма від Міністерства ветеранів, відповідно до якої кожен учасник бойових дій і ветеран щоквартально отримує 1500 гривень на заняття спортом. Тобто він може витратити ці кошти на якийсь абонемент в тренажерній залі, послуги тренера. Тобто ці всі питання він може вирішити за рахунок цих коштів. Це є перший крок, це є початок, і це дуже позитивно саме з боку держави така увага до наших захисників.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.